Добрий вечір. Час підсумкового випуску новин у студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. А говоритимемо про таке. Вода відходить, збитки проявляються. Чи чекати на компенсації мешканцям села Хрещатик?
Відбудуємо, заробимо, зробимо.
У Черкасах прощалися з військовим Володимиром Муканом.
Він завжди хотів бути у всьому першим.
Зацвіли через 6 місяців. Черкаські школярі виростили нідерландські квіти.
Висаджували їх у листопаді.
Вода відходить від будинків, а люди повертаються в помешкання. Так нині живе село Хрещатик, що за півсотні кілометрів від Черкас, розповідає голова громади Богдан Шкарбута. Нагадаю, 10 квітня через весняне водопілля вода з Дніпра почала виходити з берегів, підтопило 20 будинків та прилеглі господарства. Яких збитків зазнали та чи чекати їм на компенсацію, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Затягує човен у річку та заводить мотор. Житель села Хрещатик Сергій везе нас до свого будинку. Каже, шлях до нього тепер лиш водою.
Зараз є хоч електрика. Каналізація, насоси в скважинах, нічого цього нема, тому самі розумієте складнощі.
Пропливаємо річкою Рось. Це притока Дніпра, що вийшла з берегів у середині квітня. Обабіч затоплені хати та городи. Врятовані речі люди сушать на деревах та лавах.
Тут паркан стоїть, там метри два глибини.
На човні заїжджаємо під самий поріг. На сходах вже чекають домашні улюбленці та господиня будинку Ольга Крафт.
Зараз вже легко до нас дістатися, легше, ніж було. Так що...
А було набагато більше води.
Да. Ну так вода отут стояла.
Каже, зараз у дворі вже можна ходити в чоботах, а ще пару тижнів тому рівень води сягав грудей.
Зараз вже тут можна ходити, це вже не страшно. А ми ходили в забродах. Були такі дні, що ми поставили драбину на вікно другого поверху і поставили човен прямо під цією драбиною, щоб можна було спускатися, якщо піде дуже сильна, дуже швидка висока хвиля, яка буде змивати і будинки. Ну, бо, ви знаєте, люди вже і машини свої прив'язували, бо вони плавали, їх зносило течією.
Не витримали весняного водопілля квіти, кущі ягід та молоді ялинки, показує жінка. Не менше дісталось і будинку господарів. Вода залишила по собі плісняву на стінах та тисячні збитки, говорить жінка.
Це все пороздувалося і ось вже відходить повністю. Ось.
Все, мокрий ковер, грязний, його треба якось зняти, сушити, мить, стирати.
Зараз родина живе на другому поверсі. На першому, кажуть, ще волого. Розповідають, як тільки з обійстя відійде вода, будуть робити ремонт і всередині, і ззовні. А ще потрібні нові меблі та побутова техніка, адже більшість вже не відновити.
Руки є, ноги є, голова на місці, відбудуємо, заробимо, зробимо. Тільки була підтримка один одного.
Зі слів голови громади Богдана Шкарбути, нині вони створили комісію, яка оцінюватиме завдані водопіллям збитки. Та запрацювати експерти зможуть лише після повного відходу води.
Також паралельно ми звертаємося і зверталися до обласної ради, до обласного керівника матеріального відшкодування збитків, тому що наш бюджет, звісно, не потягне таких моментів. Встановлення збитків на даний момент фізично неможливо. Всі пошкоджені технічні споруди, майно, воно все знаходиться під водою.
Загалом в громаді через весняний паводок постраждало 20 будинків, зазначив голова ОТГ. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Назавжди 35 у Черкасах попрощалися із молодшим лейтенантом Володимиром Муканом. Він був заступником командира стрілецької роти з морально-психологічного забезпечення. Загинув 29 квітня під час виконання бойового завдання на Донеччині, розповіла Суспільному речниця територіального центру комплектування в області Аліна Кривошея. У перші дні повномасштабного вторгнення добровільно пішов захищати Україну. До цього працював журналістом, піар-менеджером.
Цей диктант – це у нас не є диктантом на помилки, це у нас символ єдності, особливо зараз, у час війни.
9 листопада 2022. У студії Суспільного Володимир Мукан разом з побратимами долучається до радіодиктанту. Тоді він розповів, що вже восьмий раз долучається до написання.
Я вважаю, що це перекличка своїх, перекличка українців, які об'єднані однією ідеєю.
Із бажанням об'єднатися та підтримати хлопців він долучився і до Збройних сил України в перші дні повномасштабного вторгнення, говорить його побратим на позивний «Музей».
Наш командир 13-й проводив з кожним співбесіду. Чому ти прийшов сюди? Яка в тебе ціль, яка в тебе мета? Володя сказав: мій дід воював в Другу світову, мій батько воював у Афганістані, а мені випала дуже велика честь захищати Україну, її цілісність і незалежність.
На площі Слави збираються рідні, колеги, побратими та всі, хто знав чоловіка, аби провести його в останню путь. Із Володимиром служили в одному батальйоні, розповідає заступник командира бригади Руслан Батир. Востаннє бачилися за декілька днів до його загибелі.
Він був завжди усміхнений, він завжди був патріотично налаштований, він дивився в майбутнє і вірив в нашу перемогу.
Працювали разом з червня минулого року, каже речник Черкаської тероборони Максим Дубінський. За журналістську вдачу загиблий отримав позивний «Блискавка». Пройшов Харківщину, Луганщину, Донеччину, Попасну, Слов'янськ, Бахмут та інші гарячі напрямки.
Він був журналіст, він піарник, він медійник.
Він прийшов особисто до мене, каже: я хочу допомагати, я хочу бути корисним, я буду писати, я буду знімати, я буду фотографувати. Він виконував функції поза штатом, поза своїх обов'язків, він виконував функції прес-сержанта свого підрозділу. Їх позиція накрили артилерійським вогнем. Під час обстрілу Володя загинув від осколку. Його потім евакуювали в інше місце, але не встигли. Велика втрата крові, він загинув від втрати крові.
Декілька тижнів тому чоловік отримав офіцерське звання молодшого лейтенанта, додає Максим Дубінський.
24 лютого минулого року він пройшов, не маючи ніякої підготовки. За рік з копійками він дослужився від солдата-стрільця до офіцера, до заступника командира роти. Він завжди хотів бути усьому першим, в усьому. Він завжди хотів бути усьому найкращим. І він очолив штурмову групу. Він надзвичайно освічена людина, розумна людина, інтелігентна, вихована. Це була нова генерація українських Збройних сил України.
Я їм робила шеврон. От, і, походу, ми затоваришували дуже. От, я просто була здивована, наскільки людина розумна, світла.
Зі слів Максима Дубінського, у Володимира залишилося двоє дітей – дружина, батьки та сестра. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Книгу-комікс «Всесвіт Дюскотс» презентували сьогодні у Черкасах. Ініціатором створення такого видання стала громадська організація «Дюскотс», розповів її керівник Максим Сергієнко. З його слів, сюди увійшли 19 історій реальних українців, які пережили повномасштабну війну. Їх відбирали з понад сотні надісланих розповідей. Головна мета – показати світу, що війна досі триває і не варто стояти осторонь людських страждань, а також створити у комікс-форматі образи сучасних українських героїв. Проєкт має доброчинну мету, перший тираж – 1000 примірників.
Ми взяли такий більш легкий формат, да, візуальної історії, і люди більш да, схильні сприймати саме візуальні образи. Плюс історія розвитку нашого бренду, да, чи проекту Дюскотс – це створення українського Марвелу. Тобто ми хочемо взяти історію тих от героїв, персонажів українців, які створені українцями тут в Україні, і на їх основі створювати подальші історії саме от про боротьбу українців з загарбниками.
Ми хочемо спрямувати кошти на реабілітацію людей, їх зараз дуже багато, які постраждали від війни. Також хочемо перекласти нашу книжку комікс на англійську мову для того, щоб більше людей змогли прочитати поза Україною, для того, щоб поширювати історії про те, що відбувалося в Україні в цей період.
Захід був досить корисним, спікери легко і доступно доносили цікаву інформацію. Сама ж книжка написана зрозумілою мовою, тому кожен може почерпнути з неї щось для себе.
Роблять стрижки, зачіски та фарбують. У Черкасах в районі Хімселища відкрили навчальну перукарню. Там студенти училища практикуються, розповів директор закладу Олександр Саюн. Серед клієнтів – пенсіонери, учні школи-інтернату та малозабезпечені. Для усіх послуги безоплатні. Чи задоволені такою співпрацею мешканці району, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
У перукарні зайняті всі стільці.
Люди, які приходили, і ти изначально їх предупреждаєш, що ти навчаєшся, що може щось бути косо-криво, і все.
З машинкою вправляється другокурсниця Вероніка Мироненко. Каже, з дитинства уявляла себе перукарем, тож тепер кожна стрижка в радість.
В дитинстві ляльок обстригаєш і тобі цікаво. А потім якось прийшла сусідка і попросила просто підстригти, і я поняла, що воно моє і мені подобається.
Підстригти кінчики прийшла семикласниця Валерія.
Мені подобається, це опит, можна так сказати. Ну і для себе теж.
Її однокласники Андрій та Матвій уже з новими зачісками.
Мене дуже гарно постригли, і я стрижусь раз в місяць. Мене вперше так постригли, обично мене стриже мати вдома і по звичайному.
Переселенка із Донеччини Тетяна Горбунова розповідає, сюди прийшла, аби заощадити пенсію.
Я не того возраста, щоб хвилюватися мені. Мені все хорошо. Постриже девочка, і все буде добре. Ну, як вона волнується, а я ні.
Перукарі працюють під наглядом майстрині.
Підказую, якщо вони не знають, щось забули, може, щось неправильно зробили. Вони відпрацьовують свої професійні навички. По-друге, те, що вони вже якби набивають руку, вони майбутні фахівці, і їм це дуже допоможе в роботі.
Студентка Юлія говорить, така практика необхідна.
Мені подобається дивитися на щасливих людей, які стають з перукарського крісла.
Потрапити до студентів можна у форматі живої черги.
Будемо спробувати, тому що треба дати шанс нашим молодим спеціалістам і випробувати їхні знання вже на собі.
Зі слів директора училища Олександра Саюна, відточують свої вміння студенти другого та третього курсу в межах виробничої практики.
Здобувачі освіти, які навчаються за професією перукар, перукар-візажист, зможуть максимально відточити свої практичні навички. І як наслідок, після завершення навчання в нашому закладі освіти стати конкурентноспроможними на ринку праці. Ну і це користь мікрорайону.
Зі слів Олександра Саюна, навчальна перукарня працює тиждень. За цей час студенти причепурили півсотні людей. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Чекали на цвітіння півроку. У квітниках Черкаської спеціальної школи зацвіли голландські тюльпани, нарциси та фіалки. Торік у листопаді школа отримала сортові цибулини від благодійників з Нідерландів, розповіла Суспільному заступниця директора з виховної роботи Наталія Коваль. Чи всі цибулини розквітли та якими кольорами, розповість Ірина Філенко.
Давай будемо двох.
Третьокласниця Маша поливає власноруч висаджені квіти. Саме цей клас опікується голландськими тюльпанами, говорить їхня вчителька Тетяна Цюрмаста.
Ми відганяли ворон, тому що ворони налітали і ці цибулинки висмикували. Це для нас була така трагедія, бо ми чекали саме, як же ж вони будуть проростати.
Догляд за квітами, каже педагог, допомагає школярам досліджувати розвиток рослин.
Висаджували їх у листопаді, доглядали, а зараз вони милують наші очі.
Колір дотиком відчути, на запах відчути, тому що ми, дітки, які маємо особливі потреби, користуємося п'ятьма відчуттями.
А отут як на прогулки йдуть, особливо друг другу показують і стараються нахилитися, їх понюхати.
Так про свої спостереження за вихованцями розповідає прибиральниця території Віта Гнатенко. Саме вона висаджувала надіслані цибулини у листопаді. І додає, чим більше за квітами доглядаєш, тим краще вони ростуть.
Цікавило те, кінечний результат, які вони зійдуть, як вони приймуться, як вони іменно в нас, на нашій території.
Обполола землю навколо них вже тричі. У догляді, каже, керується лише власним досвідом.
Те, що я знала по своєму життєвому досвіду, те я і робила.
Усі тюльпани та нарциси є сортовими, зацвіли різними формами та кольором. Але у листопаді всі цибулини були однаковісінькі, розповідає заступниця директора Наталя Коваль.
Бутон у них не такий звичний, як у нас в українських тюльпанів, тому нам дуже цікаво спостерігати. Вони мають такий яскравий рожевий колір і з білими такими якимись вкрапленнями, тому вони незвичні для нас. Нам дуже цікаво. І не всі зійшли, тому що, мабуть, якісь кліматні умови не відповідають тому, що всі рослинки порадували наше око. Але волошки, тюльпани, лілії ми можемо спостерігати. Вони виросли і нарциси. Малесенькі такі, але вони є.
Сьогодні на території школи вчителі та діти садять нові дерева, ліщину. Все для того, каже директорка, аби діти могли спостерігати за красою природи. Ірина Філенко, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Це поки всі новини дайджесту. До зустрічі.